Привіт! Я на місяць забув про соціальні мережі, і це було кайфово. Зазвичай люди не починають відео саме так, тому що для них це було дуже важко, дуже дискомфортно і так далі. Але головне, що в кінці кожен з них, і я в тому числі, бачить користь від цієї дії. Вирішив поділитися з вами своїм досвідом і, можливо, вам знадобиться це в своєму житті. По-перше, давай розберемося, чому взагалі я вирішив це зробити. Були основні причини. Перша з них – це банальне використання часу, велике використання часу на якісь безглузді речі. Просто сидіння, гортання стрічки постійно, відволікання, не можеш сфокусуватися, не можеш нічого зробити і так далі. Думаю, кожен з вас відчув себе отут в цей момент. Це виснажує, це забирає велику кількість ресурсу і виходить так, що наприкінці дня ти дивишся, а роботи ти ніякої особливо не зробив, а при цьому прогортав в телефоні чи в соціальних мережах в будь-якому девайсі велику кількість часу. І добре, коли у вас є якась постійна робота чи навчання, в якому ви хоча б половину дня проводите просто через те, що вам необхідно там працювати. В моєму ж випадку, коли працюєш сам на себе, виходить так, що це частина твоєї дисципліни. І мені просто необхідно створювати для себе умови, при яких я буду працювати. А коли ти і так працюєш в соціальних мережах, це здається трошки складніше. І це, до речі, друга причина, чому я вирішив це зробити. Так як я є креатором, я є людиною, яка створює саме цей контент, я розумію зворотню сторону, да, я розумію, чому цей контент відбувається, як він впливає і так далі. І я розумію, що увесь цей час, який я витратив на те, щоб поглинати цю інформацію, я міг би віддавати вам цю інформацію, розумієте? І це великий такий тригер, який спрацював, і в момент з'явилося це розуміння, що ні, треба все ж таки це відкидати і починати щось робити. Тому що в голові є велика кількість ідей, велика кількість планів, які я хочу реалізувати, але просто банально через те, що лінь, через те, що заліпаю в соціальні мережі, через те, що відкладаю це на потім, все це відкладається на потім, усе моє життя відкладається на потім, усі плани і так далі. І звичайно, що всередині ти кожен раз, коли ти це робиш, ти почуваєшся не дуже. Потім ти це забуваєш, потім ти це якось проглатуєш і спокійно далі собі живеш. Допоки не станеться знову така ситуація, і ти знову не відкладеш своє життя на потім. Тому я вирішив, що а чому б не почати прямо зараз? Коли, якщо не зараз? От прямо з цього моменту. Тому в цей самий момент Так як я створюю контент, я не можу просто видалити соціальні мережі, да, тому що мені треба публікувати, мені необхідно все ж таки працювати з усім цим. Але я можу видалити усі підписки, взагалі усі, залишивши тільки ті, які у мене був доступ до якихось навчальних матеріалів, або це мої ж другі канали якісь. Те саме я зробив з TikTok, те саме я зробив з YouTube. Просто відписався від усього, що було, що наповнювало мої якісь соціальні мережі. Головне, що для себе тут треба зрозуміти, те, що ви маєте обрати, де саме ви витрачаєте свій час. Наприклад, я знаю, що багато людей ще використовують так само Телеграм. Для мене ж Телеграм – це тільки для спілкування і для роботи. Більше він ні для чого не існує. Тому для мене проблема в тому, що я там на когось чи на щось підписаний, не стоїть загалом, тому що я його просто не використовую таким чином. Але такі соціальні мережі, як TikTok, Instagram, YouTube, я використовую постійно просто для того, щоб поглинати контент. Колись цікавий контент, колись розважальний контент. Звичайно, що це все наповнює якимось чином, це все якусь дає інформацію. Але ось тут в мене достатньо інформації, яку я хочу віддати, і яку треба віддати для того, щоб потім дати можливість новій інформації якимось чином десь закріпитися. Бо поки вона вся сидить у мене в голові, звичайно, що немає вже місця просто для нової інформації, яку я б хотів для себе якось пізнати. Але ви спитаєте законне питання. А як же стрічка Reels, а як же стрічка «Пропоную вам» в TikTok і так далі. В ці стрічки я просто не заходив. Просто банально не заходив, це була така собі дисципліна, і якщо чесно, я не зовсім звик туди заходити, скажімо так, тому що я зазвичай прогортав просто свою стрічку і вже зі стрічки переходив в цей розділ, да, тобто після цього вже переходив. Але початкова фаза була завжди з моєї стрічки. Саме тому, коли я видалив все, я бачив тільки свої пости. І це доволі дивно. Ти заходиш в Інстаграм і бачиш тільки свої пости. Заходиш в TikTok і бачиш тільки свої пости, але з іншого аккаунту. І так далі. Ну, тобто, такий трошки дисонанс. І ти заходиш і розумієш, що ну, чому мені на себе дивитися? І виходиш. Так от я відписався від усього, що наповнювало мій простір. І як же проходило все далі? А далі буквально кожні 5 хвилин, якщо не частіше, я брав телефон, заходив в ті ж соціальні мережі і дивився на себе. Тому що нічого, окрім моїх власних постів, там не було. Немає підписок, немає інформації, і там тільки мої ж публікації. Тому я заходжу, дивлюся і одразу виходжу, тому що це не цікаво. Немає історії, кого подивитися, немає постів, які почитати, немає нічого взагалі, щоб якимось чином чіпляло. Таким чином також працює чорно-білий режим. Якщо у вас є такий в телефоні, можете увімкнути, і це також знижує контраст, і через те, що немає контрастної картинки, ви набагато менше часу будете проводити в цих соціальних мережах, якщо, наприклад, ви не можете відписатися від усього, що вас якимось чином наповнює.
І ось ця ломка була буквально кожні 5 хвилин, якщо не частіше. Кожні 5 хвилин ти береш телефон, дивишся, відкриваєш соціальну мережу, дивишся на себе, закриваєш соціальну мережу, відкладаєш телефон, переходиш знову до роботи. І так знову і знову і знову і знову повторювально, просто до нескінченності. І якщо чесно, в перший день для мене було просто потрясінням, наскільки багато часу я провів просто заходячи в телефон і просто дивлячись в нікуди. І за наступний день я зробив в 4-5 разів більше роботи, яку мені треба було зробити. Я подивився нове навчання, я почав писати якісь скрипти і так далі. Тобто записувати нові відео, будь-що, ну типу, наповнювати своє життя діями. На четвертий, п'ятий день вже відчуваєш, наскільки ти рідше починаєш взагалі брати телефон до рук. Ти можеш взагалі там декілька годин, півдня проходити взагалі без телефону, і ти не відчуваєш оцієї потреби, що треба побігти, вимкнути його і щось зробити обов'язково. Ось цей час, який я завжди заходив і просто перевіряв стрічку, тепер я заходив в телефон, відкривав свої відео, які мені треба обробити, які мені треба, не знаю, написати там заголовки, мені треба написати опис, мені треба щось ще зробити, да, опублікувати їх банально. І замість того, щоб поглинати контент, я використовував цей час, який я заходив в телефон, для того, щоб створювати цей контент, да, для того, щоб його публікувати, для того, щоб його оформлювати і так далі. Тому для мене це було максимально продуктивно. У цей час я створив 2 тіктоки, оновив Інстаграм, створив ще один Ютуб, записав нове відео на Ютуб, ви його вже бачили, і ще купа всього. І що саме головне, що для мене було взагалі нонсенсом, я почав знову читати. Хто знає, хто дивився минулі відео, знає, що для мене читання – це взагалі дуже складний процес. Просто через те, що мій мозок не може фокусуватися саме на тексті дуже довго. Я можу фокусуватися на аудіо, відеоматеріалах, будь-чому, але не на текстовому варіанті. Просто у мене відбувається розфокус в очах. І просто мій мозок не може нормально відпрацьовувати тексти в великих об'ємах. Тому він намагається зробити все, щоб я їх якось оминав. Але зараз я поставив перед собою таку невеличку планку, буквально по 5-10 сторінок на день, не поспішаючи нікуди, нікуди нічому там не доказуючи, нічого для цього, а просто створити звичку, що кожний вечір, кожний ранок, да, будь-який період часу, який у мене є час, я замість того, щоб гортати стрічку, дивився пару сторінок якоїсь цікавої книжки, яка мені подобається. І це для мене був теж доволі великий прорив, тому що за оцей невеликий час, рахуючи, що в мене був переїзд, рахуючи, що в мене була відпустка в інше місто і так далі, рахуючи велику кількість роботи, яка була пророблена, я вже майже закінчив одну книжку, що мене не може не радувати.
Тому що до цього цей би процес тривав просто роками, щоб я закінчив цю одну книжку. Просто тому що не можу я їх нормально відпрацьовувати у себе в голові. Тому так, зараз я відчуваю дійсно насолодження тим, що у мене є цей час, у мене є ця можливість використовувати його так, як я хочу. Зараз я записую це відео в готелі, поки я був на Візарані. І навіть в поїздці у відпустці я записую це відео, тому що я використовую цей час тепер з користю, тому що там йде дощ, і замість того, щоб просто сидіти і заліпати в телефон чи дивитися якесь кінцо, я записую вам відео, тому що, а чому ні? Якщо я можу це зробити зараз, навіщо мені відкладати це на потім? Кожен з вас може створити для себе додаткові пару годин в день. Це не про те, що вам недостатньо часу, це про те, що ми, кожен з нас, використовує час нераціонально. І зараз, як ніколи, у нас є все для того, щоб відволікати нас від усього. Стільки інформації, стільки гаджетів, стільки всього в нашому житті створено для того, щоб ми якомога менше зверталися до себе і якомога менше створювали щось для себе, своє життя. Тому розрив між людьми, які поглинуті просто споживанням, і людьми, які щось створюють в своєму житті, надзвичайно великий зараз. Просто велетенська прірва між нами зараз. Тому кожному з вас, кожній з вас бажаю, щоб ви віднайшли в собі сили і хоча б на тиждень, на два, на місяць, може на півроку, просто відписалися від усього, що вас відволікає. Викинули усе, що вам не потрібне. Якщо ви не створюєте контент там для соціальних мереж, просто відкиньте його. Просто видаліть це соціальні мережі. Можете поспілкуватися в месенджерах, можете поспілкуватися не так часто. Можете дізнатися цікаві речі від людей, а не від їх історій. Ви можете нарешті почати знову спілкуватися з людьми. Це настільки важливо і настільки вже забуто, тому що ми дивимося історії інших людей, з якими ми живемо разом. Це настільки абсурд, це настільки дивно зараз для мене, хоча до цього я майже ні з ким не спілкувався, саме просто, а навіщо? А якщо я і так знаю, що у людини відбувається в житті, тому що вона ділиться цим в історіях, наприклад. Це втрачається оцей коннект з людиною, втрачається оця взаємодія, оцей відчуття, що ви є люди і що ви є дві особистості, яким цікаво знаходитися разом, якимось чином. Дійсно ціную зараз цей час, проведений без телефону. Кожен з вас може це зробити, кожен з вас може знайти для себе варіанти, чим замінити соціальні мережі і як оптимізувати роботу своїх соціальних мереж. Можливо, для вас необхідно використовувати соціальні мережі, тому що це якесь розвантаження.
Можливо, ще якісь причини ви собі вигадаєте, але задайте собі дійсно питання, чи якимось чином ці соціальні мережі допомагають вам стати краще, чи допомагають вони створити для вас краще життя, чи допомагають вони вам у вашому фізичному чи ментальному станах. Якщо відповідь так, то звичайно продовжуйте використовувати їх. Немає нічого поганого в соціальних мережах. Соціальні мережі – це інструмент, так само як і інтернет, так само як і будь-які гаджети, так само як і книжки і будь-що інше в житті – це просто інструменти. І якщо ми не використовуємо їх правильно, правильно для себе, так як підходить нам, то вони завжди будуть нас руйнувати, вони завжди будуть створювати для нас умови для того, щоб ми стали трошки гірше. Але якщо ми використовуємо їх правильно, якщо ми розуміємо, чому це так, розуміємо, як це використовувати, ми можемо використовувати цей інструмент для нашого розвитку, а не для нашої деградації. Поміркуйте про це і обов'язково поділіться своїми думками в коментарях під цим відео. У мене на цьому все. Побачимося в наступному відео. Не забудьте підписатися, колокольчик і усі ця користь. Пока-пока.